Камарджоба! Сьогодні Грузія відзначає День Незалежності. За останні декілька років завдяки реформам рівень життя у Грузії вийшов на новий якісний рівень. Отож сьогодні ми запитуємо у рівнян, а чи варто Україні перейняти досвід грузинських реформ?
А корупцію вони побороли. Думаю, що можливо і нам вдасться. Можливо, нашим варто в них повчитись.
Думаю, що так, тому що там хороші реформи. Корупції немає, як в нас.
Варто, тому що там вже краща і стабільна ситуація, ніж у нас на Україні.
Так, звичайно, на мою думку. Бо тому що після того, як всі реформи відбулися в них, в їх покращився стан життя. Їх взяли в Європу, і зараз вони працюють на європейському стандарті і получають європейські зарплати. А ми як були на низу, так і є.
Зважаючи на те, які наслідки їхніх реформ, то дійсно варто. Можливо.
Можливо, все. Все можливо. Не, не знаю, чи правильно, чи неправильно, але, скоріше всього, попробувати, мабуть, треба.
Думаю, що так, потрібно, бо в них страна набагато стала розвинутіша. Ну, в... особисто я там не була, але дивлячись з того, що взагалі в них, ну, зараз наскільки розвинулася інфраструктура, вся піднялася в Грузії. Тобто я рахую, що так, Україні це потрібно, бо ми ж так якби хочемо шагати вперед, а дивлячись на Грузію, то я рахую, що так. Хоча б потрошку, потрошку, я думаю, що у нас вийде це.
Ну, звичайно, треба. Ну, через те, що вони реформували державне управління, скоротили видатки, простіше стало. Адміністративні послуги надаються не роками, а за п'ятнадцять хвилин. Да і все.
Давно пора. Нам не реформи треба, нам треба всю систему, як кажуть, міняти.
Думаю, що варто. Хай що-небудь приймають, тільки щоб щось зробили. Нема в нас наших, то хай хоч із космоса приглашають, тільки хай щось зроблять. Не крадуть, а роблять, щоб нормально було людям жити.
То це складне питання, хай вирішують політики. Ну а в принципі, якщо є позитивні реформи, то їх варто перейняти, а негативні ні.
По суті, як показує час, як показує досвід, українські реформи діють якнайгірше. Тому, відповідно, я вважаю, що Україні варто перейняти ті найпозитивніші реформи, найкращі, які є в Грузії, які є в С Ш А, які є в Європі, в Польщі, в Німеччині, де-інде, аби не продовжувати в тому ж дусі, як зараз.